Спочатку нічого не віщувало аптечного ажіотажу. З першого квітня робили лише суто технічне нововведення. До звичного способу придбати лікарські препарати додався ще один. З'явилася можливість купувати за електронним рецептом.
Я знала, що повинен оновитися функціонал в моїй системі, що мені тепер буде простіше. Коли я консультую, коли я знаю там свого пацієнта давно, да, я можу там... Він телефонує, каже, в мене закінчуються ліки, мені треба йти до мене на прийом, я можу це вписати.
Рецептурних препаратів, тобто тих, що продаються тільки за рецептами, в Україні близько шістдесят відсотків. Весь час вони відпускалися лише за рецептом, тільки паперовим. Інша справа, що на наявність такого папірця в аптеках зазвичай закривали очі, тож і виходить, що люди вільно купували ці препарати.
Відпуск цих лікарських засобів завжди повинен бути за рецептом лікаря. І раніше він відпускався за паперовим рецептом, а наразі вводиться лише додатковий електронний інструмент – електронний рецепт.
Тож чисто технічно нічого не змінилося, лише додалася ще одна можливість купувати рецептурні препарати за допомогою електронного рецепту. Однак в соціальних мережах почалася ширитися інформація, що з першого квітня вводяться додаткові обмеження на купівлю цих ліків. І те, що мало стати доброю справою для багатьох українців, стало причиною паніки. першого квітня у день сміху багатьом було не до сміху.
Як на мене, електронне – це більш зручно, тому що пацієнту не треба ходити з папірцями, пацієнт його не загубить, і пацієнт може передати це навіть, ну, якщо пацієнт не дуже, да, там, про-, прочитати номер рецепта і код погашення, передати його дітям може будь-яка бабуся.
Без рецепту мають право купувати у зоні бойових дій та на окупованих територіях. Дніпро не входить до цього переліку. Виключення також зробили для оптових покупців, волонтерів, благодійників, збройних сил та військових адміністрацій. Також на час військового стану залишається можливість продовжувати користуватися і паперовими рецептами. Після війни діятиме тільки електронний. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.